Всім нам, хто вчора з 10 години вечора без політичних прапорів, без депутатських мандатів прийшли сюди захищати право називатися європейцями. Велика шана від нас тим молодим людям, тим молодим киянам, студентам, хто тут всю ніч танцював, захищаючи. Було небагато людей, але ви знаєте, міліції було більше, але вони правду кажуть, що вони нас бояться. І тільки що остання новина, я йду на зустріч, мені іде капітан Беркуту. Я питаю, чи є наказ арештовувати? Ні. Євроінтеграцію зупинити ми не можемо. Тому я сподіваюся, що нас буде більше. І тут буде скоро 100 тисяч післязавтра. Ви пам'ятаєте, що о 12 ми збираємося біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка в парку Шевченка. А після цього ходою громада київська буде нас чекати на Європейській площі. І тут будуть люди. Повністю все буде закрито людьми. Їдуть автобуси з різних міст України. Головне, я хочу, щоб ми всі розуміли, це громадська акція, це не політична. Тут є люди з різними уподобаннями, а ми проти цієї бандитської влади. Ми хочемо самі вирішувати, як жити в своїй країні, бо ми є влада. Це наші вулиці, наші райони, наше місто, наш Київ і наша країна. Згадайте, як ми стояли під Київрадою проти цих мародерів-депутатів, які фактично знищили наше місто та його історію. Що нам залишилось? Єдине право – виходити на вулиці і захищатися, бо це наша країна. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна! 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 Друзі, сьогодні ми пробули всю ніч.
Не, нормально пока.
Тому я прошу, завтра на робочий день залишайтеся, будемо стояти разом.
Беркут что-то там стоял, смотрит.
Я був вдома, зайшов до нашої громадської приймальні на Рибальській, телефонують наші жінки, хто у віці, але вони можуть чекати, вони привозять нам продукти.
Ну, это я тоже читал, но я пока не
До речі, об'ява, там є плащі, підходьте, хто змог повністю, ці плащі будуть захищати нас від дощу, давайте будемо обмінюватися ними, бо ми є зараз єдина європейська родина.
Да, давай.
І ми будемо чекати на свою перемогу. Стільки років ми йшли до цього, і Європу ми з себе не вирвемо. Ми Європа. Тому слава Україні!
Дякую, Ярославе. Друзі, ми сьогодні Багато говорили про молодь. І багато говорили, і будемо ще говорити, і дякувати, і клонитися їм до землі за їхню таку мужню громадянську позицію. І в мене є ще одна дуже хороша новина, щоб не брати і не зачитувати заяву, бо це занадто великий і такий достатньо наповнений текст. Я хочу сказати, що заяву зробили випускники Києво-Могилянської академії, які підтримали Європейський Майдан і закликали усіх долучитися до нас. Вони йдуть сюди. Те саме роблять студенти Українського католицького університету. І я думаю, зараз саме на студентство величезні ми маємо надію і покладання, тому що це наше майбутнє, це наша совість нації, яка буде рухати Україну до майбутніх перспектив у Європейському Союзі. А я з радістю хочу надати слово людині, яку безперечно ви всі також знаєте. Людині, яка є справжнім голосом батьківщини, людину, яку ви бачили під час практично всіх протестних акцій опозиції, які відбувалися за останній час від Печерського суду і до останніх акцій під Верховною Радою.
22 листопада, Євромайдан. Дуже сильний дощ, але настрій у всіх бойовий.
Це прекрасна людина, митець, до речі, людина, що брала участь в студентському голодуванні на Майдані в 90-му році.
Все як 9 років назад.
Володимир Луцький, вітайте!
Слава Україні!
Героям слава!
Ох, як гарно відповіли. Хай би це почув Янукович з Азаровим, хай би це почули Затулін з Путіним. Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить мій народ! Пощаснуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде.
Це таке відчуття, що всі повернулись в ті часи 2004 року.
Народ мій є! В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Так, друзі! Ви знаєте, у вірші великого Василя Симоненка згадалося про перевертнів, приблуд і орди завойовників. Ви знаєте, зараз у моїй кишені телефон, який з 6:30 ранку і у всіх народних депутатів України від опозиції, ну, керівників штабів зараз через кожні 30 секунд дзвонить.
Дуже багато молоді. Нема проплачених людей, це видно. Школярі, студенти з батьками прийшли в школу. Віра, привіт, привіт, Віра, привіт, привіт.
Всі з чим-то це було смішно, я вам можу навіть зараз продемонструвати.
Я тебя не узнала.
І знаєте, що там грає? Я піднімаю трубку і там грає гімн.
Троє, Віра.